До початку повномасштабного вторгнення я займався будівництвом. На той час працювала структура будівельна тут, працювала структура будівельна в Германії. Я приїхав додому у відпустку, скажімо так, на Новий рік. Поки оформлялися документи по виїзду офіційні, легальні. Почалась повномасштабна війна, залишився тут і 26-го, якщо не помиляюсь, прийшов на КПП військової частини в своєму місті. В більшості це був, швидше за все, обов'язок перед дітьми, жінками. Так як я ніколи не служив, для мене це все було від самого початку, від А до Я, як то кажеться, нове. Я вже все вчив по порядку тут. Мені підіграло то, що був великий життєвий досвід в цивільному житті, спілкування з людьми, підпорядкованих багато було людей на роботі. І я думаю, що, в принципі, моменти подібні, щось тяжкого я не бачив. Задачі бойові так само складаються з простих задач. Зараз я другий раз в зоні бойових дій, появилось щось нове. Чим ми займаємося? Чимось дуже цікавим. Перехватів роботи дронів, знищення дронів, аналізу поведінки дронів. Це, я думаю, один з найважливіших напрямків, які зараз треба розвивати. Я дуже радий, що я попав в групу, яка цим займається. Маю відповідні обов'язки по посаді. Тут закріплений водієм, любительські навики ремонту машини тут пригодились. В часи відпочинку, коли ми виїжджаємо з зони бойових дій трошки далі, так само займаємося побутом. Ну, ось так ми проживаємо. Заїхали. Спочатку все було захаращено. Справа городик завели собі. Це штатні армійські душові кабінки. Ось друга частина КШНВ. Умивальничок саморобний. Ну, в принципі, все культурно, все дуже. Тут маємо собі зробили патріотичний куточок, волонтери нам підвозять речі, гарні малюночки від діток. Ну і, в принципі, ходіть сюди. Чай, кава, солодке, столик, кімната відпочинку старших, кухня. Зараз, правда, без світла, але все в порядку, все функціонує. Ось так і живемо. Порада для тих, хто до сих пір боїться йти в армію. Боятись нема чого. Є велика, широка, скажімо так, гама вибору професій, спеціальностей. В війську це називається посад. Чим швидше зараз навчитесь тримати офіціацьку і нею користуватись, тим, мені здається, безпечніше буде вашим родинам, вашим сім'ям. Не бійтеся, готуйтеся. Для майбутнього нашого спокійного життя і перемоги бажаю кожному знайти своє місце в армії для захисту спільних інтересів.